Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, третє червня сьогодні, і такий цікавий сьогодні день, цікаві розклади сьогодні були на каналі. От, і е, робила я їх зранку, виставила пізніше, ну, час розкладу, час завантаження, час перевірки, але е, вже є прекрасні новини. Да? Нам з вами карти сказали про те, що буде якийсь удар під водою, це буде стосуватися м- дороги, перевезення, мостів там і так далі. Ну, під водою, на воді, над водою, ну, тобто росіянців це чекає, да? І от новина про Кримський міст нас з вами трошки так потішила сьогодні. А, і цікаве питання у вас виникло, чому саме о четвертій сорок чотири? Да? Чому все це сталося? Перший підрив був зроблений. Давайте з вами роздивимося. Взагалі, питання Кримського мосту, питання Криму, не все буду розповідати, ви розумієте, якщо буде якась інформація, яку не можу, не маю права говорити, то я її говорити, звісно, не буду. Так, відкрила собі фотографію, там прям, ой, давайте. Нагадую про те, що ми з вами волонтеримо, відновлюємо автівку на зараз, яку пригнали з гарячого напрямку, і е, роботи там багато. Панство, приєднуйтесь, будь ласка, до, е, до відновлення, скажімо, да, до допомоги нашим хлопцям зе ес у. От, е, номер рахунку є в описі під відео, всі звіти по нашій з вами волонтерській діяльності і взагалі інколи буває ще якісь цікаві, цікава інформація, не завжди пов'язана з таро-розкладами, вона є в телеграм-каналі. Будь ласка, посилання на нього є в описі під відео. Та, і в описі під відео так само є посилання на другий мій канал. Не часто я там виставляю відео, але такі про життя, ми з вами там говоримо про енергії, про практики. Доволі цікаві бувають у нас там з вами зустрічі. От, і е, приєднуйтесь ще й туди. Все, тепер давайте дивитися. Кримський міст. Що на зараз Служба безпеки України? Молодці. Що на зараз? Кримський міст. Взагалі, яка ситуація? Кримський міст.
От згадайте розклад стосовно павутини. Виходили практично одні й ті самі карти. Сенс один і той самий. Момент перемовин, момент дозволу. Карта Ієрофанту ніколи не виходить просто так, ну, в моїх розкладах, коли е, немає якогось знаку, якогось сигналу, якщо немає ніякої домовленості. Домовленість була. Її, скоріш за все, що отримали для того, щоб зробити такий удар, дуже неочікуваний удар, показати свою силу. І е, по сімці жезлів, е, знову ж таки, тут чогось багато. Да? Не факт, що це останній, але там ми з вами подивимося ще. Ну, кара Божої служби, можна так сказати, да? Тому що тут карта правосуддя, імператор, вежа, те, що важливо для імператора, те, що ти вважав своїм, вважав своїм, да, по, ем, по правосуддю, знову ж таки, в момент якихось е, не зовсім законних операцій, да, ті, які були нормою для імператора, ну, тобто для Кремля, для путінського режиму, отримали вежу. Тепер, да, питання з перевезенням, воно дійсно для а, путінського режиму буде стояти. Ну, давайте спитаємо. Тобто тут, знову ж таки, присутня дозвіл третьої сторони. Відмашка була, дійте. Ви мені там десь писали в коментарях, чому ми маємо питати дозволу. Ну, інколи маємо питати дозволу, бо це все велика політика. Нам же ж зброю теж дають, там допомагають і так далі. Ну, якось так. Давайте спитаємо стан Кримського мосту на зараз. Ха. Карта смерті. А, цікаво. Відновленню дещо відновленню не підлягає. По смерті е, невиправні наслідки. Стан Кримського мосту. Вісім жезлів. Ви знаєте, таке відчуття, що ще щось буде доламуватися. Давайте ось так я вам скажу. Чи це, ну, вісім жезлів – це карта таких, знаєте, швидких змін. Знову ж таки, не встигли відреагувати на те, що відбулося. Втрати є. По пажу стан – це ну, не можна користуватися, скажімо. Да? Це така десь дуже-дуже обережна, коли ти не контролюєш ресурс. Да? Дуже, ну, втрати є.
Вісім жезлів. Ну, зараз мені цікаво, чи було тільки під водою. Чи це було єдине під водою? Я б не сказала, там ще щось може бути, або ще щось відбулося, якась агресивна атака, рицарь мечів все рівно про повітря. Не факт, що ми з вами про все це дізнаємося, але ну, нехай буде, головне, щоб був результат. Так, е, чи можна, чи корист, ну, чи можна користуватися, да, чи пригодний він, бо по пажу все ж таки на якусь одну чверть, да, десь обережно, чи можна користуватися тим мостом кримським, чим він по дияволу, ну, це, знаєте, дуже-дуже-дуже небезпечно. Це, скоріш за все, що вони побояться щось возити, побояться повтору, побояться, е, ну, взагалі всього. А може, якраз і будуть думати, що десь щось повеземо і знову щось прилетить. Може бути і таке. Тому м- прекрасна новина. Дуже важко користуватися. Я докладаю до того питання. Звісно, там відновити це все. Чи будуть вони його відновлювати? Двійка пентаклів, а яким чином? Знаєте, отут, ну, дійсно, яким чином це все відновлювати? Е, можливості немає. По-перше, страшно діяти, тому що є страх того, що прилетить, а е, двійка пентаклів, ну, це таке, не про відновлення мова. Добре. А, чи буде ще Кримський міст? Чи буде ще? А, мова не про Кримський міст, мова про Крим. Мова про Крим. Або ще про якусь нашу територію, яка залежить від Кримського мосту. Давайте отак. Хоча четвірка жезлів, скоріш за все, що про Крим.
Тоді питання наступне. Крим. Чого чекати? Давайте до кінця року спитаємо. Ну так, розтягнемо, звісно, трошки, да? Крим. Чого чекати Україні стосовно Криму до кінця року? А, прилітати буде, вибухати буде, тікати будуть. А, шукають варіанти виїхати, двійка жезлів. Ви знаєте, це як момент певного обрізати територію. Да? Вибухати можуть там склади. П'ятірка пентаклів – це втрата якогось ресурсу, да? Втрата зв'язку з Кримом, ну, росіянців я маю на увазі. Що чекати Україні стосовно Криму? Двійка кубків, момент домовленостей. Стосовно чого? Стосовно підписання якихось документів, стосовно е, того, щоб піти на якусь співпрацю. Карта Сонця, вона м, крайні три десь розклади, да, вона у нас з вами постійно виходить. Дай Боже, щоб це не про якийсь вибух. Все ж таки карта Сонця, вона про врегулювання, да, якогось конфлікту, про те, що дійсно можуть нарешті домовитися. Ну, давайте спитаємо, що це Сонце для Криму. Король Пентаклів. Хтось має піти. Король Пентаклів е, у мене загаданий на кримський, на кримський, перепрошую. Ну да, на зараз на путінський режим. Да? Путінський режим має піти. Підготовка, вісім пентаклів, підготовка до цього йде. Будуть про це говорити. Чого тепер чекати самому Криму? У найближчий час. Чого чекати самому Криму? В найближчий час. Перемовини. Крим буде стояти перед вибором, можливо, навіть розділиться думка людей, які знаходяться в Криму, да, стосовно повернення. Але, до речі, і карта закоханих ще може і про якийсь вибір говорити, про знову якісь референдуми, не дай Боже, звісно, це буде там проводити Росія чи якось так, але люди стануть перед вибором. Да, момент повернення, Верховний суд.
про це будуть говорити. Аркани старші, вони про подійність в цілому, да? Вони не про швидкі зміни. Це, типу, знаєте, як точка події, яка має відбутися. Але в плані строків тут сказати дуже важко. Звісно, хотілося б, щоб в найближчий час, але ж. Від Росії в Криму можуть бути неприємні якісь ситуації, це можуть бути якісь теракти, це можуть бути якісь диверсії, знищення чогось свого. Будуть намагатися, знаєте, от мені чомусь на зараз іде е, тимчасова влада в Криму, да, от по четвірці пентаклів, по е, дияволу, що може з ними там щось таке статися не дуже приємне. Е, і оця хитрість стосовно на Україну виходить все ж таки наші стіни, да, а стосовно Росію, Росії, тобто зі сторони вони щось можуть робити, ну, ми в своєму домі тут начебто не про хитрість. Але е, от з приводу тимчасової влади якась історія, вона там може ще програтися. Ну і, по суті, неважливо, хто там буде задіяний, правда? Давайте, взяла темненьку колоду. Давайте ще раз запитаємо, чого чекати в Криму. Ні, чого чекати самому Криму, да, найближчий час. Звісно, в контексті повернення в Україну, в контексті війни в Україні, що, що чекати Криму в найближчий час. Карта вежа, ой, буде палати. Король мечів і е, колесо фортуни. Ще щось може бути сильне, вибухове, це про агресію, але колесо фортуни нам все ж таки показує про зміни.
І от, до речі, ще якісь підривні роботи, пов'язані з землею і з водою, якась агресія може бути, щось може бути підірвано самим королем мечів. Тобто ми колись з вами дивилися про те, що в Криму можуть бути заміновані якісь об'єкти, що в Криму можуть там під водою щось вони мінували. Ви мені в коментарях навіть писали, що це може бути, да, от в плані там підкопи якісь. Ну, от, і колись у нас з вами були такі розклади. Панство, хто, хто пам'ятає, пишіть в коментарях, от, або ж ну, просто пошукати, да, по пошуку на каналі в плані Криму і подивитися, що буде, які розклади. Але е, диверсійна діяльність в Криму, вона зараз буде дуже сильна від самого агресора причому. Давайте спитаємо, що стосовно повернення, от таке питання, стосовно повернення Криму в Україну. Взагалі, в цілому, от на зараз, стосовно повернення Криму додому, до України. На зараз як? Четвірка жезлів. Карти нам про те, що йдуть якісь домовленості. Четвірка жезлів завжди про домовленості. Ну і карти говорять, що Крим – це і є Україна. Да? Тобто тут е, мова самого населення, мова перемовин, тому що, знову ж таки, закохані, да, на дні колоди. Четвірка жезлів, карта ще й певної автономії. Можливо, Крим буде, і тут четвірка пентаклів, можливо, Крим буде стояти перед вибором в плані якоїсь автономії. Давайте докладемо. Хоча був колись, да, розклад на каналі, що він не буде зовсім український, там на сто відсотків, що він буде на декількох. Ну, от якось у нього буде такий окремий статус, що стосовно повернення Криму додому. Давайте інакше, що стосовно звільнення Криму, да, від російських окупантів на зараз, стосовно звільнення Криму. Почекайте, карти нам говорять, да, паж мечів – це якась розвідувальна інформація, це про підготовчу інформацію, про збір ресурсів. Карта помірності говорить нам всьому свій час.
На якому етапі на зараз звільнення Криму від окупантів? Карта Ієрофанту. Момент домовленостей політичних, і все ж таки це про підключення ще третьої сторони. Да? На зараз це політичні домовленості. Хтось включається, хтось робить якісь пропозиції. Можливо, це дійсно мова йде про Ердогана, там, про Трампа, про Сі Цзіньпіня, тобто, ну, всі, от, хто такі основні політичні діячі. На зараз це так, король жезлів, карта Ієрофанту. Але король жезлів завжди виходить в позиції, коли рішення вже прийнято. Зрозуміли? Тобто рішення вже прийнято. На дні колоди туз жезлів. Добре, мовчу. Не буду говорити, перепрошую, але не буду. Карти мене так одразу. Чекай всьому свій час. Добре, панство. Я думаю, вам сподобаються події найближчих місяців, найближчого часу. Так, і давайте ж подивимося питання. Мені цікаво стосовно е- часу, да? От як ви написали, четверта сорок чотири. Чому саме такий час? Чи підключалися якісь наші маги? Зараз якось так воно звучало у вас цікаво. Да, що є е, наші чаклуни, які цим користуються, вони себе не поха-, не показують, знаходяться в тіні, але мовчки роблять свою справу стосовно нашої країни. А є, звісно, дуже багато майстрів, які показуються, не показуються. Це таке, знаєте, тут одна е, справа в тому, що про роботу свою говорити не потрібно. Да? Тобто щось робиш, ну і роби. Тобто, ну, я про це. Зазвичай практики не говорять про те, що саме вони роблять. Просто роблять це мовчки. Давайте подивимося з вами, чому саме чотири сорок чотири? Чи є в цьому якийсь е, сакральний сенс? Четверта сорок чотири. Час вибуху. Чи є в цьому щось сакральне? Звісно, карта Ієрофант.
Все підгадано, все прям сто відсотків. Карта Ієрофанту, карта Зірка і карта Імператриці. Ем, отримане якесь благословіння. Зараз візьмемо ще колоду, колоду Далі, це така наша з вами, да, містична. Ще три карти буквально дістану. Але сто відсотків нумерологи, маги, церква, джерело, всесвіт, молитви, я не знаю, що завгодно, але тут про вищі сили, про саму природу, про Україну, про те, що саме так потрібно було зробити. Звісно, працювали маги. І маги в тому числі, давайте так. Те саме питання для цих карт, чи була, чи, чи є в, в цьому часі щось сакральне, четверта сорок чотири. Щось сакральне, чи є в цьому часі. Карта світу сто відсотків. сто відсотків. Королева жезлів у нас якраз про магів і чародіїв. Так? Карта імператора. Чи є щось сакральне в цьому? А, є а, момент перемовини, момент... М- карта закохані, вона щось... Щас, друзі. Ця, це, е, цей час, таке відчуття, що він пов'язаний ще з якоюсь подією. І ця подія може стосуватися Ерефії. Тобто тут як віддзеркалення. От якось так мені йде. Дві події пов'язані е, одним часом. Можливо, знаєте, що відбувалося на Росії четверта сорок чотири, можливо, щось було таке, або Росія щось зробила о четвертій сорок чотири. Чому саме такий час? Король жезлів, якесь рішення було прийнято, знову ж таки, по жезлам, ну, королева ж у нас вийшла, чому саме такий час по Ієрофанту? От якось це правильно так потрібно було зробити, це момент якоїсь рівноваги, да? Момент по правилам. Для якогось короля жезлів це була важлива дата.
Да, для Росії цей час важливий для Росії, я питаю. Карта Сонця виходить. Значить, щось там у них в цей момент сталося, або, ну, або сталося. Для нас це помірність, панство, що ще буде? Чи ще щось готує Ес Бе У? Та звісно. Не будемо розкривати з вами карти, але буде дуже цікаво. Спостерігаємо. Я вам дякую за донати, дякую за вашу підтримку, дякую за те, що тримаєте в курсі і в телеграм-каналі, в новинах, і е, в коментарях на Ютубі. Не забувайте, будь ласка, підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. Ви допомагаєте каналу просуватися. От, і чим більше, панство, нас з вами на цьому каналі, тим більше можливості у нас з вами допомагати хлопцям. Ми, ми вже багато чого з вами роби, зробили і ще багато чого з вами зробимо. Допомагаємо нашим захисникам наближати перемогу. Дякую вам за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.